Електроенергію в селищі вимикають після обстрілів російської армії, розповідають місцеві жителі. Зазвичай без електрики кілька годин на день, розповідає Марія.
У нас есть ліхтарики, это. Все есть, слава Богу.
У нас.
Печка топится, мы топим печку.
О, это ужас, что печку растопляем-то, и потом так. А так у людей, говорят, газ вот эти маленькие покупают. Но я боюсь.
В селищі працюють 3 пункти незламності, в громаді 6, розповів начальник Новодонецької військової адміністрації Юрій Люлька. Пункти обладнані генераторами. Тут люди під час вимкнень електроенергії заряджають гаджети, можуть обігрітися біля каміну та випрати речі.
Ми в кожному селі наразі назначили відповідальних осіб з числа місцевих мешканців. Десь є власні генератори, де нема, ми надамо генератори для того, щоб люди могли приходити до цього приватного будинку, теж користуватися послугами для зарядки і таке інше.
Опалювальний сезон планують розпочати в громаді 1 листопада, каже Люлька. В багатоповерхівках опалення буде. Мешканцям приватного сектору видаватимуть гроші на закупівлю дров та вугілля.
Написала заявление, пойду хочу узнать.
Да, заявление написали, никто ничего не дает.
А ничего не дали, понимаете, там уже осталось того уголька чуть-чуть. И це переживаю.
Гроші давали, да, купили дрова.
Подавали заявку?
Ну, я как инвалид, мы получили, да.
Люлька каже, в першу чергу отримали гроші люди з інвалідністю та пенсіонери. Далі планують забезпечити все населення.
Ми вже прийняли заяви від 1903 домогосподарств, 373 домогосподарства вже кошти отримали, 575 сьогодні розпочинається реєстрація, теж найближчим часом отримують. Решта, інші благодійні організації теж заходять, я думаю, що ми забезпечимо всіх. Крім того, у нас є заклади, де є автономне опалення, твердопаливні котли, для того, щоб ми могли цей, скажімо так, назвемо прихисток, для того, щоб ми могли його опалювати. Там є ліжка, білизна, матраси, вода питна, харчі на перший час, для того, щоб ми могли розмістити десятки і сотні людей.
На сьогодні в громаді близько 6 тисяч людей з 10,5, що були до повномасштабної війни. В Новодонецькому – близько 4. Люди евакуюються через обстріли російських військ. Працюють магазини та ринки. Примусова евакуація родин з дітьми тут не оголошена. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Валентина Гурова. Суспільне новини Донбас.